За звільнення 24-річного Тараса Шевченка з кріпацтва заплатили 2500 рублів. Щоб ви розуміли, за ці гроші всередині 19 століття можна було купити невеликий маєток із кількома десятками кріпаків, а річна зарплата дрібного чиновника складала 500 рублів. Це був цілий статок. Хто і головне, навіщо вклав такі ресурси в одного хлопця з провінції? Забудьте все, що вам розповідали у школі про діда в кожусі, мученика та сумні вірші. Це зручний для ворогів міф, вигаданий російською пропагандою, щоб приховати справжню небезпечну для них правду. Насправді це була одна з найкращих інвестицій в історію України. У цьому відео ми розкриємо, ким насправді був Тарас Шевченко, як він став справжньою зіркою столиці імперії, улюбленцем жінок та світських левів, яку роль він грав у таємній політичній організації, що планувала повалити монархію та створити республіку зі столицею в Києві, і за яке одне єдине слово російський цар особисто відправив його на повільну смерть у заслання. Додивіться до кінця, і ви зрозумієте, чому імперія боялася однієї людини з пером сильніше, ніж цілої армії. Отже, почнемо з цієї фантастичної суми. Хто ж були ці меценати? Це не просто добрі люди, це була абсолютна еліта імперії. З одного боку, художник Карл Брюлов, наймодніший митець свого часу, автор знаменитого «Останнього дня Помпеї». З іншого – поет Василь Жуковський, наставник і вихователь майбутнього імператора Олександра II. Це люди з прямим доступом до царської родини. Вони побачили в Шевченкові не просто талант, а генія, який народжується раз на століття. І вони влаштували безпрецедентну піар-акцію. Брюлов написав портрет Жуковського, який розіграли в приватній лотереї серед членів імператорської сім'ї. Тобто на звільнення українського кріпака скидалася найвища аристократія імперії. І ось у 1838 році Шевченко вільний. Що він робить? Він не їде в село писати сумні вірші. Він з головою поринає у вир столичного життя, вступає до престижної академії мистецтв, стає улюбленим учнем самого Брюлова і за кілька років отримує 3 срібні медалі за свої роботи. Це було офіційне визнання його таланту. Він скидає селянський одяг і перетворюється на справжнього денді, носить модні фраки, відвідує закриті світські салони, вільно спілкується з графами та князями, має бездоганні манери, гострий язик і почуття гумору.
Його улюблений напій – дорогий чай з ромом, який він міг собі дозволити, адже швидко став успішним і затребуваним портретистом. Це не образ забитого кріпака, це стиль життя рок-зірки 19 століття. І як у кожної рок-зірки, його особисте життя було бурхливим. Йому приписували безліч романів, але кілька історій кохання стали для нього доленосними. Перша – це княжна Варвара Рєпніна, нащадниця гетьманського роду, багата, освічена аристократка, яка шалено в нього закохалася. Це був нерівний, інтелектуальний та пристрасний роман у листах. Вона розуміла його геній, але й боялася його бунтівної натури. Їхній союз був неможливим через соціальну прірву, і це залишило глибоку рану в його серці. Друга жінка – Ганна Закревська, фатальна красуня, дружина багатого поміщика. Шевченко був зачарований нею. Він присвятив їй один із найпронизливіших віршів і написав її знаменитий портрет, сповнений прихованої чуттєвості. Це була історія таємної забороненої пристрасті, що додавала його життю перцю. І третя, найтрагічніша історія – Ликера Полусмак. Колишня кріпачка, проста дівчина, це була остання спроба Шевченка вже після повернення з десятирічного заслання знайти просте людське щастя та створити сім'ю. Він був готовий віддати їй усе, але їхні стосунки закінчилися болісним розривом. Він не був ні святим, ні самотнім пророком. Він був живою людиною, яка кохала, страждала і помилялася. Але ані модний одяг, ані розбиті серця так не лякали імперію, як його головна таємниця. Його справжня заборонена діяльність. У 1840 році виходить друком його перша тоненька збірка «Кобзар». І це був вибух. Еліта була в захваті, але водночас і в шоці. Вперше хтось наважився говорити про історію України не як про минуле, а як про живу рану і заклик до дії. А потім була подорож в Україну, і там світський лев побачив, що за блиском балів ховається жах кріпацтва. Саме тоді в ньому остаточно прокидається революціонер. Повернувшись до Києва у 1846 році, Шевченко вступає до Кирило-Мефодіївського братства. Забудьте слово «гурток».
Це була таємна політична організація з чіткою програмою, натхненною ідеями європейської весни народів. Їхня мета прописана в статуті: ліквідація кріпацтва, повалення монархії і створення конфедерації незалежних слов'янських республік. І ключова деталь: столицею цієї нової федерації мав стати Київ. Це була пряма атака на основи імперії, яка проголошувала себе єдиною та неділимою. У 1847 році за доносом провокатора всіх членів братства заарештовують. Починається слідство. І ось тут відбувається ключова подія. Під час обшуку в Шевченка знаходять рукописну збірку «Три літа», а в ній поему «Сон». І саме вона стає його смертним вироком. Чому? Бо в ній Шевченко робить найстрашніше, що можна було зробити в імперії. Він не просто критикує владу, він її висміює. Поема – це фантастична подорож, де ліричний герой пролітає над усією імперією і бачить її справжню суть – тюрму народів. Він бачить пекло Сибіру, бачить муштру солдатів, але кульмінація відбувається в царському палаці, і там він дає нищівну принизливу характеристику царю Миколі І та його дружині Олександрі Федорівні, описуючи її так: «Мов опеньок засушений, тонка, довгонога, та ще на лихо сердешне хита головою». Особиста образа, приниження помазаників Божих. Цього імператор пробачити не міг. Іншим учасникам братства дали відносно м'які покарання. А для Шевченка Микола І написав резолюцію власноруч, під найсуворіший нагляд із забороною писати й малювати. Це була не просто кара, це була спроба духовної кастрації: забрати в художника пензель, а в поета перо, забрати в нього те, чим він був. 10 років солдатської муштри в найглухіших гарнізонах імперії, але вони його не зламали. Порушуючи царську заборону, він продовжував таємно писати. Він ховав маленькі саморобні книжечки за халявою чобота. Ці захалявні книжечки – це символ його незламності. Він продовжував боротися єдиною доступною йому зброєю – словом. Імперія боялася не його сліз за долю України, вона боялася його гострого сміху, його влучної сатири і його політичної програми. Він формулював українську ідентичність як антиімперську. Він дав нам ідею власної держави з центром у Києві. Минуло понад 150 років, але, як ви бачите, нічого не змінилося. Методи ворога ті ж самі. Як і тоді, Росія намагається знищити наших лідерів думок, нашу культуру і нашу мову.
Як і тоді, її найбільший страх – це наша правда і наша воля. Фраза Шевченка «Борітеся, поборете» сьогодні звучить як наказ, а його слова «в своїй хаті своя і правда, і сила, і воля» – це те, за що прямо зараз воюють Збройні сили України. Його боротьба триває. Тому Тарас Шевченко не бронзовий ідол, що сумує на постаменті. Він наш сучасник, живий, небезпечний для ворогів і неймовірно актуальний. І його слово – це наша зброя. Якщо ви, як і ми, вважаєте, що українську історію треба розповідати саме так, яскраво і без прикрас, підписуйтесь на наш канал, тисніть лайк і обов'язково на дзвіночок, щоб не пропустити наступні розслідування. І головне питання до вас: а який шкільний міф про видатних українців, на вашу думку, нам варто зруйнувати наступним? Напишіть свої ідеї в коментарях. Почитаємо кожну. До зустрічі!